Ви дронів не боїтеся?
Конечно.
Перед обідом привозять же ж гарячі обіди. От. Роздаємо, допомагаємо. Ну, потім на магазин там щось скачати, подивитися. Таке. Якщо вдома нічого не треба робити, то хоча б сюди. Все. Більше так <laughs> нічим не позаймайся.
Ось ще осколочок.
Десь там шифер може кому-то прибить, там, ну, бабушка якось попросила там гривен 200 десь дала. Таке.
А що, а не боїтеся, що можуть сюди росіяни зайти?
Та ну, кажуть, що хлопці ж тримають.